Через обстріли в нашій громаді було зруйновано велику кількість будинків, приміщення селищної ради, будинок культури, школу, не було доступу до медичної допомоги. Вони не підлягали відновленню, тому їх було демонтовано.
Завдяки активній підтримці ПРООН, дуже таким вагомим результатом нашої співпраці це стало розбір завалів і сортування будівельного сміття для подальшого його використання для потреб громади. Сьогоднішній день ми з допомогою УВКБ, ПРООН змогли відновити адміністративну будівлю селищної ради, в якій будуть розміщуватися служби, які надаватимуть людям соціальні, адміністративні послуги.
Для мене, як для голови ради з питань ВПО, також це є важливим, оскільки, наприклад, тут облаштовано громадський простір, я можу збирати тут свою раду, проводити засідання, проводити зустрічі з внутрішньо переміщеними особами. Дякуючи тому, що наше життя повертається до тих умов, які були до війни, відновлюється селищна рада, відновлюється інфраструктура, з'являється громадський простір. Це заохочує людей повертатися до рідного дому, адже вдома найкраще.